Доброго раночку. В нових окулярах, новій кофті біжу на роботу. Знов мимо цієї клумби скачу. Бачите, все розквіло. Які гарні тюльпанчики, нарциси. Природа оживає, чуєте, як пташки співають. Пташки співають, все зелене, настрій гарний, сонечко світить. В новій кофті тепло. Коротше, одні позитивні моменти в цьому житті. Це добре, це краще, ніж коли багато негативу. Так, все, біжу. Сьогодні-завтра працюю, а далі буде Пасха. Тому треба плідно попрацювати, щоб потім два дні відпочивати зі спокійною совістю. Не знаю, що будемо робити на Пасху поки що. Ніяких планів поки що немає. От, поки що робота. Все. Доброго раночку. Роблю собі каву в своїй кавоварці новій. Дивлюсь у віконечко. На вулиці вже п'ятнадцять градусів тепла. Вчора в день було так тепло, так класно. На сонечку взагалі жара така була. Нарешті погода приходить в свою норму, яка мені подобається. Нарешті на вулиці буде тепло. Не треба вдівати триста штук одягу різного, підштанники всякі, кофти, шуби, муби. Я дуже задоволена. Збираюся. Сьогодні в мене відповідальна місія. Треба відкрити салон. Я прийду сама перша. Прибиральниці нашої, яка кожен раз відкриває, немає. Тому сьогодні це зроблю я. Треба зібратися до кучі, випити кави і бігти на роботку. Бачите оцю дерев'яшку? Зараз поясню вам, що це таке. Це кусок столешки для оцієї мийки. Тому що та, яка тут у нас є, дивіться, зараз покажу. По-перше, вона не гарна. По-друге, вона отам аж просіла. Вона вигнила вся, і якби не оцей пластик, воно би все провалилося, бачите?
Яке воно все тут цей негарне. А тут буде, ну, напевно, сьогодні, я так сподіваюся, буде оця нова кусок оцієї столешки. Да, воно буде відрізнятися за кольором від тої, що є, але вона хоча б буде виконувати свою функцію, а не отак висіти тут. По дорозі на зупинку кожного ранку бачу цього котика. Він сидить то на одній машині, то на інакшій. На самий верх залазить і сидить. На вулиці ну просто дуже тепло, бачите, зняла свою кофту, тому що мені дуже спекотно. Роздяглася до футболки, але люди ходять хто в чому, хто в куртках, хто в футболках, хто в шортах вже з голими ногами. Коротше, хто як хоче, так і ходить. Доброго раночку, я вихідна. І дивіться, що роблю. На балкончику п'ю каву з пасочкою. Тому всіх вітаю. Сьогодні Пасха. Христос воскрес. От, ми вже прокинулись, діти сплять поки що. А в нас, бачите, сніданочок з пасочкою. Як я й казала, паски не пекла, тому що не було мені коли. Просто пішла в магазині вчора вечором купила. І от сьогодні їмо паски. Не було мені коли, вчора цілий день, стільки людей, просто капець якийсь. От, не до пасок мені було в цьому році. Зараз діти постають. І, напевно, десь підемо блукати. Погода сьогодні гарна, тепло. Підемо десь гуляти. Бачите, сонечко світить, <clears throat> пташки співають. Я просинаюсь. Зараз прокинусь. Типу просинаються і йо. Погодка така, дивіться, вже в тіньочку п'ятнадцять градусів. Значить, сьогодні має бути тепло. Вирішили зробити пікнік. Купили отакий стейк в вишневому маринаді. Дуже смачний, вже ми колись купляли. Це нас Тьома з Анією на них присадили. І буду я його робити в шайтан-машині. Тому що вогнище розпалювати, напевно, не можна.
А ми підемо на пікнік і щоб там собі полегшити життя, зробимо цей стейк вдома в шайтан-машині. Ну що, відправляємо наш стейк в останню путь в шайтан-машину. Потім покажу, що вийшло з нього. Так, де в нас для стейка програма? Та що ж таке? Не можу нажати. О! Оце здається. Все. Поїхали. Отакий з собою набір беремо. Тарілки, стаканчики. Отаке колись я купляла. Теж ми їхали десь, на, десь відпочивати на пляж. Брала таку доску, такий ножичок маленький. Такий в нас з собою похідний набірчик буде. А ще вчора я купила в А Т Б, дивіться, отакий килимок для пікніка. Щоб нам було зручно сидіти, візьмемо його з собою. Бачите, все підготовлене, все продумано. Ну що, відкриваємо. Отака в нас картина вийшла. Дивіться, які гарні. Можна ще на п'ять хвилин поставити. І отакі гарні стейки в нас вийшли. Ну що, наша подорож на пікнік почалася. На вулиці стоїть жара неймовірна. Ми доїхали, вже скупилися в А Т Б тільки що. А ще зайшли в Сінсей, тому що повдівали джинси, а на вулиці стоїть спека. Зайшли в Сінсей, купила собі і Златі шорти, щоб не зваритися там. І йду зараз, бачите, в топі і в шортах. Клас, літо, нарешті. І хто скаже, що тиждень назад була зима, і я ходила в своєму самому найтеплішому білому пуховику. Як міняється погода.
Мы возьмем тебе самокат, а куда ты поедешь? Останешься на
Вже хтось там відкриває пляжний сезон. Позалазили у воду. Не видно. Вода ще, напевно, холодна дуже. Бачите, всі пороздягалися.
Людей багато. Ми думали, чесно кажучи, що буде більше людей. Знайшли ми таке місце в тіньочку під кущиком. Зараз тут розстелимо свій отой килимок, що я купила. І будемо тут засідати, їсти свої огірки, помідори
Давай коврик будемо розлажувати.
і наш, наші стейки. Поки ми тут ріжемо помідори, сирочки, навколо нас кружляють мисливці, бачите? Оця подружка ходить. І десь тут біля нас ходила гуля, десь тут ходила, їх тут багато.
Голуб десь полетів.
Ну, а ця, дивіться, дивиться, що би тут таке вкрасти. Придивляється. Ми купили огірочки, помідорчики, сирочки, ковбаску, бананчики, пахлаву.
Що, не треба різати? Це собі ти хочеш? Ну, давай це поріжу, а ти собі ото й відкрий.
Треба буде їй щось дати. А ну, який чіпсик один такий.
Не надо, щоб вона не это.
Кидай. Кидай, дай їй чіпс той.
Ей не будет потом от него плохо?
Да, не будет.
Ні. Оп. Ногою тримає. А ось і гуля прийшла. Бач, які добрі чіпси кукурудзяні. А ось і наш стейк порізали. Бачите, все просмажилось, він такий сочний.
Соковитий.
Соковитий. <laughs> Огірок ще треба порізати. Дивіться, який огірок купили, такий, що й вбити можна. Пляжик. Люди вже купаються. Дивилась, навіть діти залізли купатись. Ну, я така спробувала ту воду ногою трошки залізла, ви знаєте, я б іще не полізла в неї. Дуже вона прохолодна.
На.
Не ворушись. Оп! <laughs> Бачите, з руки взяла кісточку від стейка. Все підбирає. Ну, вони ж ці падальщики.
Ну да.
Вони ж їдять все підряд, і м'ясо, і все, що попало.
<laughs>
Ну, Тьома робить як чаєчка, а ти як ворона, да?
Да.
А вона підбирається ближче, ближче. Каже, давай, давай.
Ну так, ну не сюда же.
Вона не бачить.
Та вона все бачить прекрасно.
Не бачить. Та протяни руку їй ближче.
Бачу, бачу. На.
<laughs>